Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні робимо розклад на тему «Як справи у загаданої людини». Налаштовуйся на розклад, уяви людину, про яку ти хочеш подивитися, що відбувається в її житті. Можеш е, сказати вголос прізвище, ім'я по батькові і дату народження цієї людини. І приступаємо, що відбувається в житті загаданої людини. Що відбувається у неї на душі або на рівні підсвідомості. Ну, чесно скажу, що в житті цієї людини відбуваються дуже важкі для неї зміни або дуже важкі для неї події. Тому що якщо це твій ворог, то я тебе можу привітати, ворог страждає і там прямо все летить не по задуманому сценарію і абсолютно не так, якби ця людина хотіла, щоб відбувалося. Тому що, ну, картинка така дуже і дуже погана. При цьому людина намагається якимось чином підтримувати оптимізм. Якщо це близька рідна людина, за яку ти дуже сильно переживаєш, ну, тоді я можу тобі поспівчувати, або ти можеш поспівчувати цій людині, тому що важко, важко, важко і дуже важко зараз на даний момент цій людині. З одного боку, ця людина може бути десь або в поїздці, або в подорожі, десь кудись, можливо, навіть планує поїхати, чи десь відпочиває, живе в тих місцях, де їй повинно було б бути комфортно. Але те місце, де вона зараз знаходиться, з одного боку обмежує її від якоїсь діяльності, вона абсолютно не може діяти. Хотілося би, можливо, навіть ця поїздка була зроблена для того, щоб якимось чином можна було змінити своє життя, але людина потрапила в таку емоційну пастку. Якщо ви знаєте, що ця людина могла підмагічувати, або це твій людина, з якою ти перебуваєш у магічних війнах, знаєте, браточка полетіла дуже сильно, домагічилась, і людина те, що відправляла на когось, получила у відповідь сама. І зараз її накрило, і вона тепер знаходиться в цій жертві, в яку вона могла потрапити. Бачиш, тут є три карти: маг, карта смерть і е, повішений. Людина получила обратку, відкат або отримала якусь ситуацію по своїм справам. Вона сама по собі зробила дуже багато для того, щоб потрапити в цю ситуацію. Тому що або ж на неї хтось робить магічну дію. Якщо це ти, ну знай, Попала, да, в яблучко. Емоційно людині дуже важко. Вона старається максимально якимось чином відключати свої думки, своє тіло у фізичному плані, для того, щоб відгородитися від негативних емоцій. А воно тут хочеш, не хочеш, не хочеш, воно само по собі летить. Якщо є якісь люди, з якими вона контактує, які знаходяться в її оточенні, в них там сварки, вияснення стосунків. Причому жорсткі маніпуляції, такі двосторонні маніпуляції. І ця людина хотіла б вже закритися від цього всього, сказати, я не буду там ні з ким ні про що розбиратись, дайте мені спокій, дайте мені побути наодинці сама з собою. А не виходить. Тому що своїми поступками, своїми діями людина довела до того, що інші люди вимагають, а ну-ка давай, давай розкажи мені, що може бути, або яким чином ми можемо щось змінити. А давай прояснимо ситуацію. Да? Я не договорила, або я не договорила. І люди між собою сильно сваряться. Причому вона так, хочу починати щось робити в плані роботи, розуміє, що сил вистачає рівно на одну-дві години. Тому що негатив летить з різних сторін, то хтось прийде якесь слово не таке скаже, то попадає в якісь ситуації, які, ну, абсолютно не, не на її користь. Причому вона вже старається, окей, я тоді в такому стані побуду, хоча б погано, але стабільно, ну хоча б за цей стан потримаюсь, привикну до нього, да, подивлюсь, що я можу в цьому плані зробити. І тут пішло. Це може бути зрив, наприклад, там, переїдання, да, або якесь застілля. І після цього людині знов погано, вона знову ж таки в жертві. Може пробувати знайомитися з різними людьми, пробувати з кимось розважатися, десь пішла там погуляла, да, з кимось відпочила, на тобі знов накрило. І причому, ну, цю людину чисто у фізичному світі, ну, її просто дуже сильно ковбасить. В плані роботи очікувалася якась робота, очікувалися якісь прибутки, можливо, там, я не знаю, якщо там людина сама на себе працює, то якісь копійки вона все ж таки збирає, але ці копійки на рівні дуже багато вкладається, але при цьому, ну, гроші не йдуть. Проєкт може зірватися, або, наприклад, проєкт завис, підвис. Да? Якщо працює на когось, ну це все настільки довго тягнеться. І причому так, вроді би, давайте зараз попрацюємо, будуть гроші, там, отримаєте всі там якісь там додаткові надбавки. Хоп, і вона в жертві. Її могли навіть вплоть до того, що звільнити. І, ну, людина просто не знає. То, знаєте, от тридцять три нещастя, і все на ній. Причому вона розуміє так, ну це десь по якимось моїм поступкам, да? Я щось десь, десь я, чи я маніпулюю, чи мною маніпулюють, треба якимось чином вже виходити з цього стану. Хоп, накрила, поставила крапку. Пішло знов не по плану, тому що ніби давай я зараз проясню якусь ситуацію, і в цій ситуації вона жертва обставин, нею жертвують, да, її постійно приносять в жертву. Вона вже старається ніби як, ну, по, по дураку. Я маю на увазі, вона це людина. Да? Якщо це чоловік, то він старається робити вигляд, що типу, ладно, мене це не трогає, мене це не чіпає, я буду показувати світу, що я стійко сприймаю там Усі, усі події, які навалилися мені на голову. Давай по дураку буду обнулятися, можливо, якось робити вигляд, що цього всього не існує. А існує підвішений стан. Ну тут ще такий момент. Людина могла сама своїми вчинками і поступками привести до цього підвішеного стану. Тому що в якийсь момент хотіла зберегти ту ситуацію, яка була в її житті. Наприклад, там сім'я, яка вже давним-давно себе віджила, да? І людина тримається за цю сім'ю. Нібито стабільність, але це та стабільність, яка ні до чого не приводить. І їй приходиться просто собою там жертвувати заради там, дітей, там, чоловіка чи чоловіка, заради жінки. Та? Людина постійно в такій жертві, їй вже самі себе жалко. Вже, знову ж таки, хочу по-новому піти, не йде. А, з друзями, з близькими, з рідними по різним причинам не може спілкуватись. Хотілося б зібратися в колі друзів, да? Ой, я прошу пробачення. Хотілося б зібратись в колі друзів, поспілкуватись, обговорити якісь приємні теми. А, а, а з нею не хочуть говорити. По карті смерть. З нею обмежують спілкування. Просто перестають з нею говорити. Вона вже пробує себе, якщо є діти, пробує себе якимось чином в дітях а, знаходити, або ж намагається подорожувати. Дай-ка я поподорожую. Може навіть там відправитись в якусь дорогу в поїздку. Але і в цій дорозі там то машина поламається, то там на, я не знаю, там, на літак запізнилась, да, там, чи на поїзд запізнилася. Бо навіть якщо вже їде, ну дуже-дуже незручні обставини, постійно ситуація дискомфорту. Знову ж таки, якщо ми дивимося вашого ворога, ну я прям можу вам похлопати в ладошки, да, і сказати, що людина відгрібає за всі-всі-всі свої поступки. Що на рівні підсвідомості? Ну, на рівні підсвідомості, ну, все ж таки старається тримати якийсь такий стан. У мене все по плану, да? Там воно все летить, все, але в мене все по плану. Я маю план і я буду до нього йти. Людина старається доказати свою точку зору і причому показати, що в неї все йде по плану. Людина з кимось конкурує. Тут в першу чергу з чоловіком, з двома чоловіками і однією жінкою. В них можуть бути якісь перепалки, конкуренція, вияснення стосунків. Ще вона може за кимось підглядати. І причому, скоріше за все, це в якійсь мірі конкурент. Якщо це, наприклад, ну це не зовсім навіть про суперників, да, про конкурентів, але є, по-перше, жінка, королева жезлів, да, за якою вона підглядає. Це може бути її суперниця, або якщо це дивимося ми зараз чоловіка, то це може бути його коханка. І чоловік, який є при цій жінці. Хтось за кимось підглядає. Наприклад, якщо ти зараз загадала жінку, то, то вона підглядає, наприклад, за тобою і за тим, як в тебе розвиваються стосунки з твоїм чоловіком. Якщо ж ми дивимося зараз чоловіка, то він підглядає за іншим чоловіком, яким чином він взаємодіє, там, наприклад, з тобою або з іншою жінкою. І старається якимось чином Все ж таки перемогти жінку, доказати щось жінці. Права та жінка, за якою підглядає, не права, але інформацію, яку дізнається, вона бачить, що в тої людини все більш-менш стабільно і розуміє, це все по справедливості так би мало б бути, да? По ієрофанту. Воно так йде, тому що ця людина правильно поступає. Наприклад, якщо ця жінка, за якою підглядає ти, і в тебе йде такий активний ріст, вона розуміє, ну да, людина для цього старається, людина для цього дуже багато чого зробила, і да, в неї виходить, якби я так щось робив або робила, то в мене б так само виходило. Але так як я абсолютно нічого не роблю, а тільки там е, думки вголос свої озвучую, то да, звичайно, ну, маю те, що маю. Хоча будує плани і думає, що все вийде, і на майбутнє, в принципі, в цієї людини може все получитися. Да? Ті плани, які вона будує, те, що вона хоче запустити в своє життя або реалізувати в своєму житті, в неї, в принципі, могло б і вийти. Але по лицарю жезлів людина не доведе свою справу до кінця. Тому що азарт класний, інтерес класний, цього вистачає ентузіазму рівно на, на кілька днів, да, там, максимум на чотири години в день, да, або на чотири дні. Ну, там я образно кажу, да, ентузіазму надовго не вистачає. Ще в цієї людини можуть бути е, проблеми, перепалки, конкуренція в особистих стосунках. Стосунки, які будуються на пристрасті. Якщо ви знаєте, що або це чиясь коханка, да, або це чоловік, який з кимось зраджує, в тих стосунках зараз люди ніби стараються домовитися, між собою вони домовитися не, не можуть, тому що краще домовитися виходить у їхніх половинок, да, там, або в половинки, а, в половинки-половинки, да, грубо кажучи, в конкурента або в суперниці. Тому людина розуміє, ну окей, я тоді буду пробувати стати чесною і справедливою або поступати якимось чином хоча б справедливо, можливо, оця вся, оця вся каша, яка твориться, да, оце весь безпреділ, наскільки людині важко, можливо, воно піде з мого життя. Не піде. Не піде, тому що людина не доводить справу до кінця. Вона адекватно не бачить цю ситуацію і вона не може пройти через цю жертвену позицію. Вона не те приносить в жертву, що потрібно для того, щоб розрулити цю ситуацію. Якщо ж ви загадали себе, я вам щиро співчуваю, вам обов'язково потрібна допомога спеціаліста, практика, когось такого, хто допоможе вам вийти з цього стану.
Тому що самостійно ця людина не справиться, вона просто не зможе оцінити адекватно цю ситуацію і вийти з неї. Тому, кого б ви там не загадали, я можу тільки поспівчувати тій людині, тому що в її житті відбуваються зараз такі події, ну, з якими їй дуже важко справитись. Власне, приблизно така ситуація. Я вам щиро вдячна за те, що ви цікавитесь моїми розкладами, за те, що приходите на мої розклади, за ваші лайки, коментарі. Буду вдячна за ваші підписки. До нових зустрічей. Пока-пока.